Учасник Ліги чемпіонів поклав око на кращого бомбардира У П Л. Розкажемо усе, що відомо. Лунін та Зінченко можуть стати одноклубниками, а Дніпро один доживає останні дні. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого традиційний заклик до вас: підпишіться на наш канал, якщо ви досі не з нами. Ну і наближається до завершення чемпіонат Європи. Сьогодні буде зіграно один півфінал, вже завтра другий, тож вже скоро ми дізнаємось найкращу команду континенту. На кожен із поєдинків наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти, а у коментарі, що закріплені під цим відео, ви знайдете для себе ексклюзивний бонус. Вже традиційно ми з командою також на сайті у наших партнерів і в об'єктиві уваги поєдинок Нідерланди Англія. Все ж таки повіримо у команду Саутгейта, вони доповзли до півфіналу, тож можуть зробити, ми думаємо, і вирішальний крок. Їх прохід оцінюється коефіцієнтом один сімдесят дев'ять. Розпочнемо сьогодні із донецького «Шахтаря». Команда Маріно Пушича закрила перехід півзахисника Вольфсбурга. У цьому футболістові бачать заміну, таку довгоочікувану заміну для Тараса Степаненка. Отож, Бартол Франьїч офіційно гравець «Шахтаря». Про те, що керівництву помаранчево-чорних вдалося владнати справи із німецьким Вольфсбургом та переконати хорвата переїхати до України, повідомила клубна прес-служба. Відомо, що це оренда на сезон із правом викупу контракту. Водночас покинули команду одразу двоє футболістів. Це молоді Олег Пушкарьов та Іван Лосенко. Вони продовжать кар'єру в Інгульці. Це оренда, яка розрахована на сезон. Ну і ще один футболіст, який може покинути «Шахтар», це правий захисник Георгій Гочолейшвілі. За даними Georgian Footy, двадцятитрирічний гравець потрапив до сфери інтересів клубу другої німецької бундесліги, мова про Гамбург. Ймовірно, у новому сезоні Пушич буде робити ставку на Тобіаса, який нещодавно повернувся з Реалу, тож Гочо вже шукає місце, де матиме стабільну ігрову практику. Далі у нас трансферний блок. Тут поговоримо про двох футболістів Дніпра один, чергових двох футболістів Дніпра один, які покидають команду, а також Яремчука та Ваната. На них обох поклав око один і той же клуб. Тож розпочнемо із Дніпра один. Команду покинули Едуард Сарапій та Максим Третьяков. Сарапій стане гравцем Житомирського Полісся, футболіст до цього вже відмовив Карпатам. Очікується, що угода буде підписана за схемою два плюс один. Щодо Третьякова, він стане гравцем Ковалівського Колосу. Найближчими днями вінгера чекає медогляд і укладання контракту. тридцятирічний Олексій Хобленко продовжить кар'єру в одеському Чорноморці. Він вже приєднався до команди на передсезонних зборах. Минулий сезон він провів у складі ел ен зе, а в Чорноморець це вже його другий прихід. Перший таки трапився у сезоні п'ятнадцять шістнадцять. Офіційно гравцем Колоса став Ігор Харатін. Деталі угоди поки невідомі, однак за повідомленням Тато Таке, це дворічний контракт до кінця сезону п'ять двадцять шість. Покине «Динамо» та перебереться до «Зорі» двадцятип'ятирічний нігерійський гравець Беніто. Нині він перебуває у розташуванні луганської команди, яка проводить підготовчі збори у Словенії. Беніто навіть провів контрольний матч за потенційно новий клуб. Попередньо мова піде про оренду на сезон. Продовжимо говорити про «Динамо». На черзі у нас Владислав Ванат. За даними італійських ЗМІ, на українського нападника поклала око Болонья. Наступного сезону на цю команду чекає Ліга чемпіонів, тож нині ведеться робота над підсиленням атакувальної ланки. Однак українець у планах Болоньї є лише другорядним варіантом. Найбільший інтерес Рособлу виявляють до форварда грецького Панатінаїкоса Фотіса Йоаннідіса. Перебуває у лонглисті також і Роман Яремчук, який, щоправда, все ж може повернутись до варіанту із Трабзонспором. Турецький клуб, попри відмову українця, продовжує наполягати на цьому переході. Нині Трабзон вже угодив усі деталі контракту із Брюгге, а от домовитися із самим гравцем поки не вдалося. Повторимось, поки що. Дати імпульс тому, що Яремчук все ж змінить клуб, може той факт, що Брюгге відправився на передсезонний збір без Романа у складі, тож нині усе залежить від рішення футболіста. Далі поговоримо про лондонський «Арсенал». Цей клуб в пару до Олександра Зінченка хоче придбати українського голкіпера Андрія Луніна. За інформацією порталу «Релево», Андрій все ще перебуває у сфері інтересів «Арсеналу» та, як очікується, зможе навіть витіснити з основного складу Давіда Раю. Джерело додає, що найближче оточення Луніна наполегливо переконує його залишити «Реал», тож найближчим часом його агент Жорже Мендеш має розпочати із вершковими перемовини. Водночас існує варіант, при якому Лунін та Зінченко в «Арсеналі» не перетнуться, адже керівництво клубу до старту нового сезону має намір продати одного із фулбеків – або Зінченка, або Ків'йора. Видання The Athletic прогнозує, що покине команду скоріше польський оборонець, до нього проявляють інтерес команди з Італії. Хоча, якщо надійде гідна пропозиція і щодо Зінченка, його в команді тримати також не будуть. Ну і на завершення піднімемо тему Дніпра один, адже у цій команді справи що не день, то все гірші і гірші і гірші. Так стало відомо, що команда Максимова не може досі розпочати передсезонний збір, адже тренер просто не зумів знайти достатню кількість футболістів, про це пише Спорт-Арена. Відомо, що на контракті у дніпрян залишилося шість гравців, це один голкіпер, три захисники, півзахисник та форвард. Комерційний директор Дніпра один В'ячеслав Фрідман вже прямим текстом заявив, що У П Л може шукати заміну для команди. Однак і тут остаточної крапки він не поставив, пізніше додавши: ось зараз ми знімемося, інша команда замість нас буде готуватися, а через десять днів у нас спонсор з'явиться. Ми не хочемо нікому нашкодити, але у нас є деякі шанси.
Він також додав, що Дніпро один веде перемовини із кількома інвесторами, однак поки що нічого до кінця не відомо. Клуб також намагається закривати існуючі борги перед колишніми футболістами. За словами Фрідмана, Дніпро один нині має бюджет до зими, тобто клуб зможе пройти лише половину сезону. Тож якщо не буде можливості профінансувати повноцінний сезон, Дніпро один все ж не стартуватиме в УПЛ. Однак коли це рішення вони збираються прийняти та головне озвучити, досі невідомо. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар, це все дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.